Найлегший велик для комфортного пересування на алюмінієвій рамі. Велик від фірми партнер AIDA LUX. Два роки офіційної гарантії на колесо мотор. Іде на літієвому акумуляторі шістдесят вольт п'ятнадцять ампер годин. Акумулятор також іде з'ємний, на зиму можна забирати його. п'ятсот ватт колесо мотор. Проходить на одному заряді тридцять-сорок кілометрів. Спереді амор-, вилочка, ззаді амортизатор на великих двадцятих колесах, тормоза передні, барабанчики, задні дискові, ззаді така сідушечка, де друга людина може також ставити ноги. Три швидкості вперед, також є повороти, сигнал, світло. Сигналізація, безключовий доступ, спереді корзиночка. Що вам ще потрібно для комфортного пересування? Сіли собі, велика зручна сідушка, сіли і поїхали. Каль-, педалі запускають мотор, буде вам допомагати також зручно передвигатися. Кого цікавить, телефонуйте, магазин «Моточас», місто Вінниця. Ціна приємна і солодка.